Воу.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Воу.
Дрогобицький район, село Ролів. Друзі, є такий, є жеребець. Ого, маленький, о, так о, покажи. Така от лисенка. Жеребець п'ятирічний. Жеребець працює на поєдинку. Жеребець на продаж.
Воу.
Хоче господар продати.
Воу.
Такий от жеребець. Проба, як при тому люба. Люба проба на поєдинку. Ну, кого би такий жеребець інтересував, жеребець спокійний. Пасе, пасе між, між кіньми. Тут в тому районі парують ним кобили, люди гонять про нього. Такий от гнідий. Три ноги білі. А ку... був кутий чи ні?
На передні ноги.
На передні ноги був кутий.
Без станка, без нічого.
Куєся без станка, без нічого. Каже, що кінь на поєдинку, люба проба. У мірах розумного, звісно. Так. От такий от жеребець. А ну, пробуй міряти йому ногу. Каже, що нога двадцять шість, нога є, але поміряємо. О, прррр.
Воу.
Міряй ту ногу.
Воу. Воу.
О, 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 прррр.
Воу. Чекай. Воу. Воу.
От, ого, ого, ого.
Стій, стій.
Не буде. двадцять три.
Двадцять, двадцять три.
Нога двадцять три. То такий середнячок.
десять, двадцять, двадцять три.
То такий, то такий собі середнячок буде. Такий середнячок, але він робить, ну, господар каже, все робить на поєдинку, воре. А в ліс десь їздите? Є десь у ліс чи ні?
Вон.
І що? Тягне волоком, все як має бути?
Ну, назад.
О. Пррррр. О.
Воу.
А ну, бери, так знову пробіжи.
Воу.
Коротше, кого би таке інтересувало, люба проба. Каже, що цілу весну це. Біж...
Зараз би я його не кув, він зараз підбитий трохи.
Та так легонько по, по обочині прожени його.
Є.
По ньому.
Є. Є. Десь таке.
Кінь, кінь, кінь спокійний, коротше, як дитина. Без всяких. Не боїться ні машин, нічого. Має, має гарну гриву, хвіст такий. Три ноги.
Воу.
Була би неділя, були би запрягли, щось трохи потігали, то нині неділя. Люди святкують.
Можемо запрягти. Є.
Знаєш, що означає, що пашу на тому, що на гноїв?
Йо! Є!
Є!
Так що хто бажає, кінь робочий, спокійний, не боїться ні машин, не боїться ні машин, ні адекватний, не копає, не кусає. Має гарну, має гарну таку гриву.
Є!
Грива на два боки у коня. Добре, давай ще раз.
Є!
Спокійнезний.
Є!
Кажеш, тут на полі є багато лошад, зараз я поїду, подивлюся, зніму. Може, по ньому є лошад. Кінь не в тілі, бо кажеш, трохи робив, весна, коней мало тут є. Вони тут ще сидять, бульбут за кіньми. Він біжить, має гарний хід такий коник. На п'ять років.
О.
Такий середній кінь. Одним словом, кого буде інтересувати, номер лише господаря в описі. Має таку якусь голову. О, о, бляха. Має таку от зірку на тому. Як дати йому їсти, буде розколений. Має таку будову, має, таку будову має непогано. Таку будову має непогано.
О.
Такий от жеребець на п'ять років. О, жеребець спокійний, адекватний.
Не бійся, ті не б'ють, ти.
Має гарну гриву, таку довгу на два боки, капець. О, такий гривастий жеребець. Яка ціна? Будеш кажеш на той чи договірна?
Що договірно, що буду?
Коротше, ціна договірна. Жеребцьові нічого не бракує, щоб ви розуміли, бо то причини не то не кажуть. Так стало продає.
Її сестри не було, то я там мого роду, то його горбок, я вам зараз покажу, то я ним один моров. Але однокорпусний плугом, правда.
Кінь. Кінь. А він що ходить і...
Він і в двокорпусному ходить, і кисяр.
А що, а, а що і в косарці?
Ну.
Кінь ходить і в косарці, і в двокорпусному плузі має чоловік.
Копалка.
Копалка, все має своє, каже, що він ходить всьому.
Грабарка така, сонечко теж, поєдинче.
Продає, можна сказати так, по сімейних обставинах. Так все стало, що мусить продати.
Жеребця. То жеребець з лошати у вас?
Так?
Лошук свого годування, свого кохання, коротше. З малого лошати тут. В одного господара.
Назад, о, назад.
Кінь слухняний.
Воу.
О.
Воу, назад.
Ну і от вперед. От такий от коник. Коньові п'ять років, ціна договірна, номер телефону господаря в описі. Кого буде інтересувати, кінь на продажу. Не кінь, а жеребець на продажу. Люба проба, каже господар, у мірах розумного.
Назад.
Кого буде інтересувати, пробує. Запрягаєте, в чому той. В чому нема проблеми, коротше. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. То є село, село Ролів, Дрогобицький район. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Гарного перегляду.